Доброго дня, шановне товариство. До вашої уваги сьогодні ніж SOG Adventurer LB. Отак. Це відносна новинка від SOG, ніж бюджетний відносно SOG цінової політики. І спочатку він мені здався досить перспективним. От, за його характеристиками і зовнішнім виглядом. От. Зовні він навіть чимось нагадує старші моделі, такі як той же Aegis або Altair. Ну, це якщо здалеку дивитися. Ці підпальцевий цей упор, дані крапочки, стиль руків'я, загальні лінії. І плюс характеристики. Тобто це маленький легенький ніж допоміжний, з тонким клинком, увігнутими спусками. От і все, начебто і непогано. Вага в нього 61, ну, 60 грам. От, і коли він приїхав, от у мене виникла певна така підозра нехороша. Я свого часу на заводі пропрацював 10 років. І тут, да, ніж постачається в блістері. От, блістер каже, що це зручний для двох рук ніж з беклоком, PVD покриття, армований склом нейлон, кліпса переставляється. От. Ніж для пригод. От. Але дбайливий китайський пакувальник лишив мені тут на блістері. Зараз спробую якось це показати. От такий от відтиск, який от такий відтиск. Який на загальнозаводській мові означає, що виріб виготовлений з щирою пролетарською ненавистю до користувача. Так от, я хотів зробити відео з розбиранням, але мені це не вдалося. Я зараз покажу по фурнітурі. Перепрошую за світло.
Ось цей гвинт, він вже більше насічок цих немає. Тут торкси щось між Т8 і Т9 в осьовому. З осьовим, до речі, нормально все, можна крутити. Стяжні, без антипровороту і на фіксаторі. Фурнітура м'яка, і при спробі його, ну, це сьомий торкс, він туди стає досить щільно. І він його просто цей гвинтик, маленький гвинтик, зруйнував. От. Тому розібрати в мене його не вдалося. Далі по конструктиву розкажу хоча б свої, ну навіть не по конструктиву, а взагалі свої суб'єктивні враження від цього ножа. Як я вже й казав, задум непоганий. Він легенький, тоненький, ну, доволі зручний. Не сказати, що тут якась неймовірна ергономіка, але нормально. Користуватись можна. Мені трішки не вистачає, він якось такий весь зовсім звужується з усіх сторін до хвоста, до тильної частини. От. Але, ну, мені трішки цього тут не вистачає, але нормально. Користуватись можна, це все ж таки допоміжний ніж. При цьому з коробки були люфти, як поперечний, який я, в принципі, ну, майже, як бачите, тут майже вибрав, тому що якщо вибрати повністю, то з механікою взагалі все прикро. От. Ну, тут і так, от, якщо вибрати, то воно якось. Не знаю, до речі, чутно вам чи ні, з яким він звуком працює. Він, от, окрім того, що люфтить, так, до речі, ось він поперечний люфт. Мабуть, чути навіть і туди в мікрофон, або я спробую от повільно показати. От так от це все ходить. От, і звук, відповідно, отакий. Це, я ж кажу, вже з вибраним практично поперечним люфтом. Він при цьому люфтить, скрипить, і таке враження, що от-от розвалиться. Ось, до речі, PVD покриття з коробочки. Якось так. От. Зате є насічка тут і тут. Гарно, зручно. По кліпсі. До речі, кліпса нормальна. Зараз спробую показати. Нормальної жорсткості. Тримається на кишені непогано, не глибокої посадки, але, ну, виглядає трохи негарно, але вже як є. Можна переставити на інший бік, можна зняти. Вона, до речі, таки викручується. І, мабуть, зразу її викручу. От. Хоч якесь розбирання.
От, і по кліпсі питань немає. Далі по полімеру цьому на руків'ї. Армований це склом нейлон чи ні, але він відчувається тактильно як така доволі прикра, слизька пластмаска. От такий от звук. Давайте я зараз ближче до мікрофона візьму, не знаю, може. От так він звучить. От так ніж відкривається. І отак от він люфтить. От. Тобто, ну, не скажу, що маю якісь приємні емоції <laughs> при користуванні. Плюс ще по механіці. Вона тут, до речі, не потрібна, тому що він закривати його треба або двома руками. От. Або от так, як закривають ще беклоки зворотнім хватом. Або можна ще за прикладом 112-го бака або інших ножів, де ця частина керування коромислом знаходиться далі, не мідлоки, а так, да, беклоки. Можна відтиснути мізинцем, натиснути на обух і скласти. Складати от цим звичайним рухом, відтиснувши і намагаючись впіймати пальцем, не варто, тому що тут в будь-якому разі воно приходить лезом на палець. Можна пробувати, звісно, ловити нігтем, але в мене анатомічно не виходить, все рівно приходить на палець. От, і закривається він. Якось так. Детент тут в закритому стані, ну, таке щось. Він трішечки покращується, якщо максимально відпустити все це діло, але тоді ніж люфтить в усі сторони. Якось так. Обробка полімеру цього, звісно, зараз спробую показати. Ніхто тут ніякі сліди лиття не знімав на краях. От. Якось так от воно виглядає. Це теж, мабуть, не знаю, хто є художник або дизайнер, як це називається, напрямок в мистецтві з такими лініями і такою паралельністю.
От. Загалом в мене є, ну, таке все ж надія, сподівання, що, ну, мені не пощастило з екземпляром, що це от бракований в мене цей ніж. Але постачається він в блістері. Як вибрати його в блістері, <laughs> не знаю. І навіть якщо б він був в нормальному стані, він все рівно буде от програвати своїм однокласникам. Він бюджетний відносно інших согів. Так, він знаходиться десь от в ціновій категорії, наприклад, Кабар Дозер, чи Доз'є, чи Доз'єр, не знаю, як правильно, вибачте. От, це його однокласник за всіма параметрами. Бюджетна сталь, теж брендовий виробник. Виробництво тут Тайвань, тут Китай. Це обидва беклоки. У них руків'я повністю, ну, практично повністю пластикове, без лайнерів. От, і коштують вони практично однаково. Можливо, зараз Кабар трішечки дорожче, а може й ні, якщо чесно, не прицінявся, бо він вірою і правдою служить уже не один рік і все з ним добре. Так от, тут полімер цей тактильно, ну, я не знаю, мікарта просто <laughs> в порівнянні з цим. Але то таке, то суб'єктивщина. По роботі беклоку. Ну от, будь ласка. І от оце. Це можна в кишені носити, чи не варто? От, знову ж таки, по люфтах. Ну, в дозіра є люфт повздовжній, і він пов'язаний, ну, швидше за все, з тим, що отвір в клинку для осьового трішки більший діаметром за сам осьовий, його, якщо відтиснути замок, його можна відчути. От. І він от при натисканні це трішки відчувається. Такий типовий для беклоків люфт. От, він в когось більший, в когось менший. То, ну, практично от в порівнянні з цим, ну, якось і говорити навіть немає про що. І навіть якщо тут все ж таки прибрати цей люфт, він все рівно буде тертись от об ці плашки, він заходить туди щільно. От я сумніваюся, що все добре буде з цим детентом. От. Фурнітура, знову ж таки, Тут, ну, це от такий класичний, от в найгіршому от розумінні, в найгіршому значенні китайського виробництва. От, навіть якщо все нормально, він буде поступатись як Кабару, так і, наприклад, той же Bird Meadowlark, який, ну, трішки дорожчий буде, але не те, що сильно суттєво. Або якщо вже так, у Meadowlark є ганзейський клон, цей F759, здається, якщо не помиляюсь, то їх можна купити, мабуть, 2 чи 3 за ціну цього сога, і якість там не зрівняти. От. Ті ж самі нещодавно були Ontario Camp, також 3 дюйма клинок, беклок, пластик, легенькі, зручні ножі нормальної якості. От. Та якось так. Можливо, мені дійсно от не пощастило з екземпляром, це брак. От, можливо, в когось із вас є такий ніж. Напишіть, будь ласка, в коментарях. От. Наразі дякую за увагу. Вже <laughs> перепрошую за доволі суб'єктивне відео. Хотів розібрати, показати, але, на жаль, ні. Дякую за увагу. На все добре.